Друзі, ну а ми шукаємо нове приміщення. Чому? Тому що у нас тут одна яма і один підйомник. Трошки замало вже, тому що коли на ямі стоять тюнінг-проекти, у нас працює лише один підйомник і, е, коротше, не можемо стримати наплив, який приїжджає, наприклад, на видалення екології. Якщо приїжджає три, чотири, п'ять машин, ми просто не встигаємо їх зробити за день. Або ж робимо там вже в час ночі, ну, як ви бачите по моїх відосиках. Тому треба хоча б три, а краще чотири місця. Якщо у вас є ще й більше, без питань. У нас є хлопці-кондиціонерщики, які хочуть з нами поїхати. І ми будемо вже працювати разом. Тюнінг-центр та кондиціонери, обслуговувані кондиціонери, заправочка, там заміна компресорів. Коротше, чотенько хлопці роблять. Якщо у вас є на приміті якесь класне місто, або ж є люди, які займаються здачею місць, або ж у знайомих є такі місця, будь ласка, поширте це відео, бо, ну, дуже вас прошу. У вас тут тридцять тисяч людей, я думаю, хтось та й знайдеться, хто трошки допоможе. Тому дуже надіюся на вас. Ну і дякую, що ви зі мною до сих пор. тридцять тисяч нас уже, ти що?